Вашій увазі представлені сорти солодкого перцю для сезону 2026. Перець Андрус F1. Термін дозрівання 100-105 днів, ранньостиглий, призмоподібний, компактний, середньорослий, світло-зелений, при достиганні червоний. Довжина 9-11 см, товщина стінки плоду 6-7 мм. Врожайність велика, маса плоду 100 грамів. Універсальний, стійкий до ураження хворобами в'янення. Перець Валюша. Середньоранній, 100-104 дня. Широко конусоподібний, компактний, середньорослий. Жовто-білий, при достиганні яскраво-червоний. Довжина плоду 12-14 см, товщина стінки 6-7 мм. Врожайність велика, маса плоду 110-120 грамів. Використовується як у свіжому вигляді, так і в консервуванні. Перець Дружок. Середньостиглий, 100-115 діб. Широко конусоподібний, з гострою верхівкою, компактний, зелений, при достиганні червоний. Довжина плоду 8-10 см, товщина стінки 6-7 мм. Врожайність висока, до 50 тонн з гектара. Маса плоду 100-110 грамів. Використовується для свіжого споживання, так і консервування. Стійкий до фузаріозного в'янення та бактеріальної плямистості. Холодностійкий. Товстостінний сорт для плівкових теплиць відкритого ґрунту. Сорт перцю Лада. Ультраранній, 82-90 днів. Усічено коноподібний, компактний, напівштамбовий. Жовто-зелений, яскраво червоний при дозріванні. Довжина плоду 8-9 см, товщина стінки 6-8 мм. Врожайність висока, маса плоду 90-95 грам. Використовують для споживання в свіжому вигляді та консервування. Стійкий до фузаріозного в'янення. Особливість полягає в тому, що він гармонійний смак має та товкостінні яскраві високотоварні плоди. Сорт Любаша середньостиглий, 103-107 днів, компактний, штамбовидний, широко конусоподібний, світло-жовтий, при достиганні яскраво-червоний. Довжина плоду 9-11 см, стінка товста до 8 мм. Маса плоду 150-130 грамів. Використовується для споживання в свіжому вигляді та консервування. Стійкий до в'янення та вірусних хвороб. Ароматний. Має перцевий виражений смак.
Перець полтавський. Середньостиглий, 113-117 днів, конусоподібний. Середньої висоти, зелений, при достиганні червоний. Довжина плоду 10-11 см, товщина стінки від 4 до 7 мм. Врожайність до 30 тонн. Маса плоду 70-80 грамів. Використовується для споживання в свіжому вигляді та консервування. Середньостійкий до фузаріозного в'янення та бактеріальної плямистості. Яскраво червоні вирівняні плоди високих смакових якостей. Перець Світозар. Середньопізній, 117-125 днів. Кубоподібний, низький, компактний, штамбовидний. Забарвлення плоду від жовто-зеленого до яскраво-червоного. Довжина плоду 9-10 см, товщина стінки до 1 см. Врожайність висока, маса плоду 120-130 грамів. Використовується для споживання в свіжому вигляді та консервування. Стійкий до хвороб. Має компактний кущ та товстостінні плоди, привабливої форми, високих смакових якостей. Перець Снігур. Ранньостиглий, 88-103 дні. Ширококонусоподібний, компактний, середньорослий. Забарвлення плоду від зеленого при достиганні червоний. Довжина 10-12 см, товщина стінки пів сантиметра. Маса плоду 85-90 грамів. Використовується у свіжому вигляді та консервування. Середньостійкий до фузаріозного в'янення, надзвичайно стійкий до бактеріальної плямистості. Високоврожайний, холодностійкий, товстостінний сорт з високою транспортабельністю. Сорт Фея. Ранньостиглий, 92-112 днів. Широко конусоподібний, середньорослий, світло-жовтий, яскраво-червоний. Довжина плоду 8-10 см, товщина стінки пів сантиметра. Маса плоду 80-90 грам. Використовується для споживання в свіжому вигляді та консервування. Стійкий до фузаріозного в'янення. Стійкий до стресових умов середовища, зовнішній вигляд плодів привабливий. Сорт Язичок. Ранньостиглий, 95-100 днів. Вузькоконусоподібний, компактний, штамбовидний, низькорослий, зеленувато-білий при достиганні червоний. Довжина плоду 10-14 см, товщина пів сантиметра. Маса плоду 65-85 грамів. Використовується для споживання в свіжому вигляді та консервування. Стійкий до ураження основними хворобами. Стійкий до в'янення, з добрими смаковими якостями. І наостанок сорт гіркого перцю Харус.
Ранньостиглий 115-125 днів, напівштамбовий, високорослий, видовжено-конічний. Плоди в технічній стиглості зелені, при достиганні яскраво-червоні. Довжина плоду 20-28 см. Товщина стінки невелика 1 мм. Маса плоду 40-45 грамів. Використовують як спецію в кулінарії. Стійкий проти фузаріозного в'янення.